Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі. Господи Ісусе Христе, Сину Божий єдинородний, від Отця перед усіма віками народжений, світло від світла, від Пресвятої Діви Марії нетлінний втілений, і в цей світ на порятунок наш, що прийшов. Ти бо не стерпів бачити від диявола муки роду людського, і в світлий день Богоявлення Твого прийшов на Йордан, до грішників і митарів хреститися від Іоанна, безгрішний. Так наповнилася всяка правда, і так взяв у водах йорданських гріхи всього світу. Хай тішиться нині небо і земля, і світ весь грає, річки плещуть, озера бездонні і моря ти освятив божественним хрещенням. Сподоби нас, спраглих, за голосом Твого прийти до Тебе, так черпати воду благодаті і Твоєї відпущення гріхів наших, і так, щоб відкинули нечисті мирські похоті, цнотливо і невинно і праведно, і благочестиво прожити в нинішньому віці, очікуючи явлення слави Твоєї, великого Бога і Спаса нашого, так від справ наших врятуєш нас, але по Твоїй милості і по оновленню Святого Духа Твого, благодаттю якого ми оправдані, спадкоємцями будемо вічно жити у Царстві Твоїм. І дай же нам з усіма святими прославити всесвітнє ім'я Твоє, з Отцем і Пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.